Є.
Два листочка?
Ну да, повністю заяву, її ж треба скинути в приймальню.
Роздай інтернет мені, дай телефон свій.
Що тут? Тут і тут.
А, є інтернет.
Кинь її, той і той листочок сфоткай.
Ну, зараз кину я її. Ой-ой-ой. Так. Камера.
Оля, цю ковбасу чого ти в холодильник не кладеш? Вона ж спортиться.
Так, клади.
Чи, навірно, в морозилку, та й в дорозі завтра щось їсти треба буде. В морозилку кину, да?
Клади, що?
Ну да, клади, то боїшся буде через день. Рано там сядете десь поїсте, помідору може.
Я в морозилку кидаю, да?
Не треба морозилку, під морозилку.
Ні, яка морозилка?
Під морозилку поставили.
Холодильник.
А завтра їсти що?
То що вона замерзне, що?
Все, відправив я. Відправив заяви. Відправив заяви. О. Ти і все. Що там курчата, бабку?
Та нічого, курчата собі їм вдома.
А вони з качкою ходять?
А це куди поступила та подруга твоя що?
Вінницю п'є, п'є.
Який? То на
На логопеда.
безплатний?
Да.
Вона вже добре вчилась.
Ну, вона сто шістдесят сім набрала балів, а Коля сто двадцять сім.
Ага.
І вона кругом, вона на платний не подавала, тільки на бюджет Одеса, Вінниця.
А Вінницький педагогічний не було в неї.
А що, в Одесу не хотіла?
Бюджет. Бюджет не було?
Колі?
Да.
Ну, треба хоч сто тридцять по Вінниці. Якщо менше сто тридцять, кругом відказують.
Ага.
От у тої сто шістдесят сім, то її взяли, а в Колі сто двадцять п'ять.
Хай би тобі Бог поміг вчитися тут, щоб... Бо це стипендію там дають, мабуть.
Ну да, щось дві тисячі чи що казав. Ну.
Це хороше діло.
А?
Якби получав, да, хороше.
А це кожен місяць стипендія?
Да, кожен місяць будуть тобі кидати. Купиш хліба, колбаси, мороженого, де ж хоч поїсти мати.
Ну да.
Хорошо.
Але треба вчитись без тройок, пари не пропускати.
Ну да.
Там моя бібліотека є. Е, Колись ми це, вчитель розказує, розказує на уроці, а потім після уроків йдемо в бібліотеку ще шукаємо ці книжки, самі вчимо. Домашні.
Ти не знаєш, що того ноутбука в тебе нема. Казала не комп'ютер купляти, а ноутбук. В дітей, напевно, буде, з чого будеш вчити? Або будеш перти той комп'ютер. Треба з чогось вчити уроки.
Який? Той, що вдома здоровий?
А що? А що буде вчити?
Ті коробки де? Від е, комп'ютера?
Є там в кухні лі.
Жмеринці?
Да.
А, ну слава Богу.
Такий здоровий повезеш?
А що ж, викидати тридцять тисяч ще ноутбук? І так є на що, зо сто тисяч треба на харчі на рік, щоб вигодувати, нагодувати.
Ой.
Ти й так.
Ну, да. Вдітися треба гарно, щоб.
Та я вдітий йшов.
Коля, в
Що вдіти?
Та с...
спортивному костюмі не ходять.
не розказуй. Якщо ти щось купила і дарма, кажу. Дарма.
Ну ти що, хочеш, щоб тебе звільнили чи що?
Як звільнили?
Ну якщо ти не пострижешся, не прийдеш нормально вдітий, то тебе виженуть, та й все. Скажуть, він якийсь ненормальний.
Ой, іди не розказуй мені.
Це ж не якась бурса, це ж університет.
Ти що?
Ти всі гарно вдітий.
Тож Зеленський відмінив ці, як його, кодекс.
Ну це не в школі, Коля, це університет.
Що від мене?
Ну, дрес-код. Дрес-код відмінив. Можеш ходити в школу як хочеш. А тоді ж в цих галстуках, піджаках ходили. А він відмінив це вже все.
Ну, то все одно красиво треба вдягатися. Що в шароварах, ти мене до на город в таких шароварах їздити. А в школу треба гарно вдітися.
Ти ж в костюмі цьому як.
Я костюм
Ну да. Я ж тільки що приїхав на нього.
привіз.
Приїхав тільки що.
Це в костюмі привіз.
Ну да, а ви що ж?
Це ретузи якісь.
Які ретузи? Це ж костюм, чи що?
Е,
Які ретузи? Гарний костюм.
Це брючки гарно, стрелки.
Які брю... Які стрілки, ти що, баб? Які стрілки, то ж капець. У них е, спариш.
Коля, там сказав, що ти приїхав з якоїсь Анголи.
Анголи?
Анголи, Єфіопії, Африки.
О, там, кстати, да. Там туди приїжджають з Анголи, з Африки різні. Я бачив в інтернеті даже ТЦКшник ходив африканський, представляєш? Т Ц К це той, хто людей цих збирає. Ну, на війну збирає людей, шукає.
Хлібами.
То він з Африки копчений, коротше.
Чорний.
Ну да. Таке даже бачив, в Одесі ходить. Знімали люди. Ти таке?
У нас скільки було родичів в Одесі, квартира були, а тепер нема нікого.
Які родичі? Там, там ж вроді немає родичів.
Були в нас, то нема вже.
А коли були? Що були?
Були дядьки, діди, постарі повмирали.
А.
Ми їздили на пляж, жили в них на квартирах.
М. А, десь в общежитті я найду.
Хоч би було общежиття недороге.
Да.
І щоб холодильник там був.
Да.
Холодильник один в кімнаті, щоб був.
Да. Хоча б вообще в общежитті був на одному етажі хоча б один. Це все скласти.
Ну, да. Ладно, будеш скучати за домом, да.
Да. Ще інтернет, щоб був.
Тебе уроки, до нас тобі той інтернет.
Wi-Fi цей, щоб був, і все. То, що надо.
Тато що там казав? Їхати?
Ну да. А що ж, лучшого не, не, не маш. Та це дуже добре. Бо якщо на платне, то тридцять вісім тисяч треба віддати. За цей от у- університет. Це тільки за університет. Ні за що це за університет. А ото, що туди, е, в цей як аграрний, то там е, тільки за університет двадцять тисяч. А тут я безплатно на тридцять вісім попав тисяч.
Треба вчитися. Слухати, так будуть пари, будуть вчителі, мабуть, розказувати щось.
Ну да.
Лови все, що говорять, щоб компенсі... ком... компенсируй, <laughs> конспектируй.
А, ну да.
Я завжди все записую, записую, сторінка, яка що, там книжці шукаю.
Ну.
І молитися треба дуже все время.
Ну, можна в монастир піти.
А?
В монастир піти можна.
Ну, на, причащатися саме головне.
Ой, да.
Да.
А що їсти? Ситне треба, щоб було.
Ну, кашу, чай.
Ой, і ти, баба, який чай кажу. Що, зовсім чи що, це ж не ситно.
Ну, а що ж, то ж треба причаститися?
Може причастимося вже, я не знаю.
Ну, давай. Я думала, ти приїдеш, тобі ось сьогодні пісний борщ зварила, рагу, і вареники з картошкою думала зараз.
Чекай, це що?
Ти, ти ж наївся, я дзвонила мамі, щоб ти не їв, а вона кричить.
Ко... Ну да, все. Ще будемо їхати, ти все. Там ж їсти щось треба. В Одесі.
Ну, сьогодні, щоб попостив і завтра, а в суботу відпуск.
Ну.
А ти вже наївся, ти що з тобою зробиш?
Погулька.
А от хоч би хай там хороші діти були з тобою.
Ага. Зато йоду наберуся, в костям же ж треба йод.
Да, там море йод, а в морі тепер і атом, і все є.
Море океан. <laughs> Ну да, там ж цей, цей корабль по, по, потонув той атомний.
А яка діти зараз на морі пливають,
Ну да, куча там, дивилися цей в інтернеті, куча там людей на пляжі, нема де сісти. Куча їх.
в атомах купаються.
А що ж? Вода то та сама. Хто побачить той атом? І так.
А може, в мене помиєш голову в шампуні, ти будуть в тій травиці.
Та я вчора помив вже.
То вони тоді м'ягенькі, бо так вони якісь, як не розчесані. Давай помий.
Та нормально нічого.
Коля, давай помий.
Та ні.
У мене у тій траві, і вони тоді м'ягенькі, не такі, як і, і стрепихаті, а самі хорошо лежать на голові. Давай я нагрію воду. На дворі воно висохне сонце. Да?
Та ладно.
Га?
Та ладно.
Да?
Ні.
Чого? В тій травиці ті вони будуть е, як розчесані, а та як не чесані.
Що я знаю?
Ну, це вони якісь, як милі помиті, що бо в шампуні вони м'ягенькі, а це е, стрепіхаті. Давай.
Ну да, я милом мив.
Мило?
Да.
Ну, то вони погані, треба в шампуні і в тій траві. І тоді вони самі будуть, е, без розчесування будуть красиві на голові. Давай.
Ну не знаю.
А?
Ну давай, що я.
Ну, помиєш голову, підеш на дві тому сонце дивитися. І все, і, м, е, треба розчесати.
Це що, води набрати чи що?
А?
Води набрати.
Ні, я перенесу.
Та що принесе, давай я наберу, та я щось коліна чи.
Дай відерце нагрію.
А що тобі, кстати, робили в цій больниці? З цими колінами?
О.
Щось робили чи ні?
А що ж капали капальницю п'ять днів.
Що, прям коліно?
Не в коліно, а ось у вени. Ось тут то, тут то. Капали мені лікарства. А
Ти що це, ти отравилась ковбасою чи як це? Що це було?
не знаю, якесь отравлення було. Вечір підходить, в мене температура тридцять дев'ять і п'ять.
Що це за біда?
Чи забрали мене, чи капали мені, чистили організм мені, вимивали.
Ти що, вичистила чи ні?
Ну, да. Каже, що це воспалилася почка, ось видно, ця ліва. Так вона й мене трохи болить.
А що там, кам?
Казав, казав, ні, воспалення.
Кам?
Казав не пити, не їсти кислого, соляного.
М.
Берегтися чаю, чаю допити, почечний. Трави такі, там шиповник, все таке в аптеці. Ті таке. Та це, це вже м, хорошо, а коліна почали боліти.
А коліна теж капала чи ні?
Ні, коліна не лічили, лічили почку мені. Капали і робили по три уколи десь.
Ой-йо. Мені ж боляче, наверное, да?
Ні, вони. Ти бідний колись, помню,
Вміють? Да, мені щось больно робить.
А від чого це мені це воду кип'ятити, від чого це?
нашого. Повинось он до помиї повинось, раді Бога.
Я огірки за огірки.
Я ходити не можу.
Огірки заляю, огірки заляю. Куди це?
Ну то треба виляти, треба помити, а нема куди. Ти був слабенький, бідний, вену тобі робили. Е, це,
Але зараз вже вони навчились, ті врачі, вже так м'яко роблять.
да, це якісь вони голки такі чи що.
Гострі, може, голки, ті то вони не тупі.
Тікай, посунься.
А ти, бідний, плакав, Боже, на всю больницю.
Да, тоді.
Шторгала так.
Тоді, да, больно було, да.
Такі грубі голки вода, наверное.
Да. Тупі якісь були ті гурки.
М, такі.
А зараз вже нормальні создали. Чи навчились вони робити, я що знаю.
Може, другі голки, бо е, вони міняються і кожна хорошо водить. А то колись, Боже, як в саданеті, як
Ну да.
ну, зараз головку помиємо, Коля. Тобі там відро нагріємо і настоїмо того трави і мої шампуні.
Ну да.
Вимиєшся, шампунь, трава пополошся і будуть красиві. А те стрепіхаті, як рік не мити.
Ну да, я мило мив просто.
А від мила вони такі. Це треба м'ягеньку воду. От на цій траві м'ягенькі коси робляться.
Ну.
Я вже нею полощу, помию шампунь, а нею полощу, а вона вже коси вже м'ягенькі такі е, від цієї трави. А це від мила вони такі остре піхаті. Це ти помила помила.
Та я ж тобі давала шампунь, ти чого шампуню не мив?
А він милом помив, бачиш, як ти вимила, от мама.
Я ж дала шампунь. Що ти не брав?
Що я знаю?
А. Зараз бабка його помиється. Мама така, що ні нагодує, ні помиє. Лиш кричить. Ой.
А, бабка велика діятелька.
А.
Звісно, побачиш, зараз помиємо Колю голову.
Да.
Побач.
Він, він вчора вимився, вона помиє вже.
А.
Тебе мила, коли він грязний, а не коли він чистий.
То подиви, на що він похожий, що ти вимила.
На що? На що він похож?
На що? Коси як е, ні- рік не чесані.
Зараз бабка зробився.
М?
Толя, йдемо в парикмахерську.
Яку парикмахерську? Зараз помиємо, гарні будуть коси.
Ну ти що, не розумієш, що встрічають по одежці, є така прикмета, а проважають по уму.
Ну.
Прийдеш зараз патлати, яке буде відношення до тебе?
Отлично.
Дай трошки підстрижемо.
Та яке?
Ось тут на углі е, парикмахерська е, живе.
Давай пішли.
До неї їздять. Е.
Та не під.
Вона тебе підстриже трошки.
Я скажу молодіжну прическу гарну, хай зроблять.
Та я. Та я боюся, яка молодіжна.
Ну ти що хочеш із-за цих патлів, щоб тебе вигнали, чи що?
Та чо мають виганяти?
Коля, це ще педагогічний для дітей скаже, ти такий Коля. Це ж педагогічний, культура должна бути.
Твої ці коси все
Та там всі.
Ти уши красиві, чуб тако до вух.
спортять. Ну що тобі тяжко постригтися?
До вух зроби собі красиво таку прическу.
Та ні.
Коля, ну погано.
Та по Жмеринці ходив куча.
Ну ми зря будемо їхати, скажуть, що дай свідання, бо ти не хочеш постригтися, Коля.
По жме... По Жмеринці куча було.